За тиждень втричі зросла кількість евакуйованих з Куп'янського району Харківщини. Жителі прифронтової громади почали активно виїздити через обстріли, які не вщухають ні на день. Як їх зустрічають у Харкові і чим допомагають, розкаже далі Ірина Антонюк.
Тільки-но на ганок приїздить бус, волонтери зустрічають евакуйованих і допомагають вийти на вулицю. Серед врятованих Микола з мамою. Чоловік каже, їй вкрай необхідна допомога медиків, а в Куп'янську працює тільки швидка. Та й сил терпіти щоденні обстріли вже не залишилося.
Кожен день по графіку каби летять. Ага.
Прямо по графіку.
По графіку з 9. Ну, починається.
Чому прийняли це рішення все-таки взяти і виїхати?
Води нема. Ну, страшно там.
Страшно залишатися вдома і Сергію. Він теж із Куп'янська, розказує, як на його вулиці російські снаряди вже рознесли на друзки 5 будинків, а в його хаті вікна повилітали. Вони з дружиною вирішили не чекати, коли й до них прилетить.
Це ж хто думав, що в таке время прийдеться бросати хату свою. Всю жизнь прожив там. А тут ще цей інсульт дурацький.
Інсульт у Сергія стався, коли росіяни обстріляли будинок доньки. У момент удару він був всередині, вижив, але дуже перенервував. Рука оніміла і ходити тепер може тільки з ціпком.
Може, буде спокійніше, не буде тих взривів. І лягаєш спати і думаєш, чи прилетить тобі в хату, чи не прилетить.
Тут у хабі волонтери одразу допомагають оформити всі необхідні папери, одноразову грошову виплату, видають найнеобхідніші речі, годують. Усіх оглядає лікар.
Тільки.
180.
Ну, так було 150. Ну, це ж
Ну, ви скільки проїхали?
більше 100 кілометрів.
Зачастіше це майже усі, хто сюди приїжджає. Особливо, коли тут багато людей, тут така нервотрепка, стрес, вони приїжджають, то тиск у всіх високий.
Найбільше людей зараз виїжджає саме з Куп'янської громади. За останній тиждень втричі більше, ніж зазвичай, бо обстріли стали просто нестерпними.
В рази стало більше. В рази стало більше обстрілів авіабомбами, РСЗВ, FPV. Ми бачимо новини поранених, загиблих, на жаль, комунальників, цивільне населення. І люди останній тиждень виїжджають дуже активно. Ми зараз кажемо, що за тиждень вже виїхало майже 100 людей.
З гуманітарного центру врятованих везуть до нових домівок, до родичів або в безкоштовні гуртожитки. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.